У Дніпрі змінили час заборони продажу алкоголю. Тепер вона діє лише під час комендантської години з 12 ночі до 5 ранку. Раніше ж придбати спиртне можна було лише до 22-ї. Ми запитали у місцевих жителів, як вони ставляться до таких змін.
А я не вживаю алкоголь, тому мені немає різниці. Можливо, для частного бізнесу це буде і добре, бо за алкоголь буде сплачуватися акцизи, податки. От. Але стосовно того, що люди будуть більше вживати алкоголь в вечірні години, можливо, це не дуже добре.
Я думаю, что сильно какого-то ничего не решит этот вопрос. Его или вообще надо запретить, или, ну, то есть 2 часа разницы, ничего не надо. Я думаю, сильно это не повлияет на экономику.
Я думаю, можна, якщо дуже треба. Але на заправках також можна купувати. Плюс для бізнесу так. Ну, інколи потрібно.
Негативно ставлюся. Я за здоровий образ життя, проти алкоголя.
Совершенно без разницы. Ну, а что оно изменится? Ничего. Ну, ничего плохого в этом нет.
Нейтрально, бо я не вживаю алкоголь. А для людей, які вживають, думаю, це великий плюс, бо вони куплять алкоголь в будь-який інший час. Для бізнесу це важливо і це дуже велика така підтримка економіки.